Так, цей рисунок з мого поту, друзі, як то кажуть, бо я покупалася, і відобразилась борода святого Онуфрія, покровителя породіль. Так як святий Миколай до нього сказав, а до кого буде хтось, як то було, в книжиці я читала, до кого буде ходити святий Миколай, якщо не буде маленьких діточок. І тому, бачите, святий Онуфрій — покровитель породіль. Покровитель породіль, щоб святий Миколай мав до кого ходити, щоб були діточки, народжувалися. І саме в той час, нині 3 роки України, як почалася війна, 3 роки тому, 24 лютого розпочалася війна, і тут такий Божий знак, що буде продовження роду, буде породільство в Україні, тому що святий Онуфрій мені зобразився просто так. І ще моя матуся народилася в тому місті, де лежать мощі святого Онуфрія, в тому місті, в тому селі, місце таке, місце, де є мощі цього святого Онуфрія. Ось так, друзі. І цей рисунок, він не є просто так, він для мене є просто самим справжнісінькою бородою святого Онуфрія. Тут вона така, вона так розходиться так на дві сторони, і тут вона таке має то розгалуження, і це саме так воно і не інакше. Ось така була благословенна з вервичками моя вчорашня купіль, і слід після неї залишився ось такий. Мій піт дав таке зображення на рисунку, що я трудилась недаремно, що моя праця, як то кажуть, Богом почута, як і кожного з вас, друзі, розумієте, і таке насліддя. Знак на те, що Україна буде, що буде насліддя. Я собі якось так трактую. Підказуйте, які ще варіанти можна тут фантазувати із вашими власними ідеями. І коли будете бачити бороду святого Онуфрія, то вона якраз ось така, бачите, як воно тут розходяться ці. І тут так зверху, ну, чиста борода святого Онуфрія. Ну, в телефоні це так не видно, але я бачу тут гостро, детально всі ці такі відходження. Тут так борідка доходить вона до цього, вона довга, така, як у святого Онуфрія. Боже, яке щастя, яка радість. І це для мене такий подаруночок від Бога, таке диво, чудо із чудес. Я зайшла в ванну, і я просто думаю: о Боже, а що це таке? Борода Онуфрія? І борода Онуфрія? Думаю, як воно тут взялося, звідки? Борода, візерунок, копія отої відображення, знаєте, як то є? Відображення бороди святого Онуфрія, рисуночок такий. Ось так, друзі, фантазую. Рідко бувають такі моменти, щоб так було це схоже на святу бороду святого Онуфрія. Ну, це чудо з чудес для мене. Це для мене дуже велике чудо.